Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо огляд завдань сьомого інструктивного листа. Перш ніж я почну давати детальні інструкції, хочу трошечки розповісти. І так, ми з вами вже вивчили сервіси Gmail, Google плюс та Google Диск. Це дуже важливо при організації інформаційного простору навчального закладу. І ми з вами на прикладі конкретних завдань вже побачили, які ми можемо використовувати форми роботи. Ми можемо працювати із збором інформації, це наші опитування через Google форми. Ми можемо роздавати нашим учасникам навчально-виховного процесу якісь шаблони для їх подальшого заповнення і зворотнього зв'язку. Такий приклад стосувався того, як ви робили копію плану організації віртуальної учительської. Доступ до цієї, до цього плану був наданий для перегляду, і це був шаблон, який учасники, які його отримали, зробили копію і далі вже можуть редагувати. Крім того, ми з вами познайомилися із доступом, який має назву «Для всіх для редагування». Давайте пригадаємо, наша таблиця діяльності, наша таблиця розвитку і спільна презентація мають саме такі дозволи. Вони називаються «Для всіх для редагування». Зверніть увагу, що коли надається такий доступ, передбачається, що абсолютно всі користувачі, в яких є таке, таке посилання на такий об'єкт, можуть відкрити цей об'єкт і редагувати. Сьогодні я спеціально почала свою розповідь із рівнів доступу і можливості використати об'єкти із Google Диску, тому що сьогодні ми з вами опрацюємо ще один рівень доступу, який має назву «Доступ для коментування». Давайте розберемося. І так, доступ для редагування для всіх – це всі можуть відкрити, змінити, відредагувати. Один. Другий рівень доступу – це доступ для перегляду. Коли є доступ для перегляду, користувачі можуть лише зробити копію в стандартному варіанті, там є ще додаткові налаштування, можна і це заборонити.
Але це доступ тільки для перегляду, тобто змінити ваш шаблон, ваш документ учасник, користувач не може, він може тільки зробити копію собі на диск, а тоді її вже змінювати, редагувати. І сьогодні ми опануємо доступ для коментування. Це коли змінити сам документ не можна, тобто його можна тільки переглядати, а ось дати коментар, будь ласка. Тобто можна на основі якогось шаблона, заготовки організувати дискусію у коментарях до цього об'єкту. І так, увага на екран, я розпочинаю огляд завдань, з якими ми сьогодні будемо працювати. Давайте уважно подивимося, що ми зараз бачимо на екрані. Зараз ми бачимо з вами завдання сьомого інструктивного листа, і в короткому огляді ви бачите, що частинка, яка стосується Google диску і якраз роботи із коментарями до документа, це лише перше, четверте завдання, а далі ми вже сьогодні розпочинаємо з вами створювати сайт. Сайт для нашої майбутньої віртуальної учительської. Щодо детального огляду завдань. Перший пункт – уважно перегляньте відеотрансляцію із тьютором. Я на цьому пункті хочу зупинитися. Річ у тім, що у минулому завданні я трошки схитрувала і використала е, таке завдання. Ви отримали е, в інструктивному листі завдання е, зробити скріншот е, підсумків опитування інструмент, е, за допомогою інструменту Flubaroo. І ці підсумки треба було додати до спільної папочки. Проте, як у нас там була різниця. У відеоінструкції учасники отримали електронного листа із доступом до цієї папочки, а у нас такий лист не надсилався. І е, особливості, чому він не надсилався, я розповіла от якраз у першому пункті у відеотрансляції, яка була перед інструктивним листом. Це дозволило побачити, як учасники виконують вказівки і, на жаль, багато хто не дивиться ось цей перший пункт, це ці настанови е, т'ютера, які йдуть на початку листа. Звертаю вашу увагу, я знаю, що багато колег є із одних навчальних закладів, з одного міста, населеного пункту. Будь ласка, наголошуйте, що треба дивитись обов'язково ось цей перший пункт. Чому? Тому що саме в ньому я розповідаю про технічні особливості, про особливості інструкцій, про особливості, з якими працюєте ви саме в цьому навчальному курсі у даному терміні. Зверніть увагу, що щодо флубару, щодо спільної папочки, вам не треба чекати листа на електронну скриньку. Ви, знаходячись на сторінці шостого інструктивного листа, натискаєте на посилання, там де написано «Додайте скріншот у спільну папочку», натискаєте на посилання «Спільна папка», а тоді у правому верхньому куті натискаєте дві синенькі кнопочки – це «Відкрити на диску» і «Додати на диск». Як тільки ви це зробите, ця папка автоматично буде доданою на ваш особистий диск, і тоді ви зможете додавати скріншот. І цей доступ до спільної папочки, він також, наголошує, він для всіх. Тому він у вас уже є, не треба чекати листа на електронну скриньку. Звертаю вашу увагу, і про це я наголошую вже вдруге, минулому, в минулій відеозустрічі і в цій. Будьте уважними, будь ласка. Тепер працюємо далі. Що у нас є ще важливого? Про детальний огляд сказала. Ідемо далі. Сьогодні вам потрібно буде на Google Диску створити спеціальний документ, у якому дати відповідь на питання. Це одне-два речення, може декілька абзаців. Як ви передбачаєте публікувати спільні документи, або збираєтесь контролювати дії вчителів, які будуть працювати у вашій віртуальній учительській. Ваше ось таке запитання, відповідь на яке ви і будете давати. У нас є текстова інструкція, у нас є відеоінструкція. До відеоінструкції, зверніть увагу, є знову пояснення, що у навчальному відео задається питання інше учасникам, там щодо дистанційного курсу, але технологія, алгоритм створення документу і надання доступу для коментарів залишається та сама. Єдине, що ви в себе в документі, коли ви його створюєте, ви даєте відповіді на наше питання, яке стосується віртуальної учительської. Тепер особливості. Для тих, хто працює із персональним аккаунтом Gmail, все відповідає інструкції. Тут проблем немає. Але у нас є учасники, в яких корпоративний аккаунт. У вас е, трошечки треба змінити і будуть відрізнятись налаштування спільного доступу для коментування. Звертаю на це вашу увагу і дуже прошу зараз всіх учасників подивитись, чим відрізняється налаштування корпоративного доступу е, від звичайного. Зараз я включаю демонстрацію екрану і показую, як будемо працювати у корпоративному аккаунті. Зараз у мене відкритий документ, верніше диск саме корпоративного аккаунту. Давайте подивимося, що треба робити. Права кнопочка миші на тому документі, до якого ми бажаємо відкрити доступ для коментування. Натискаємо кнопочку «Доступ».
Далі відкривається стандартне віконечко, як для всіх аккаунтів, в якому ми натискаємо правий верхній кут «Отримати посилання для спільного доступу». І тепер зверніть увагу, що це тільки початок налаштувань. Далі ми обов'язково зі списочку прихованого маємо натиснути на стрілочку і побачити, що пропонується нам три рівні доступу: редагування, коментування, перегляд. Зараз нам треба обрати «можуть коментувати» через те, що ми хочемо, щоб був доступ для коментування, але для корпоративних аккаунтів це ще не все. Давайте подивимося, що ми маємо. Ще раз натиснемо на стрілочку і дивимося, що, виявляється, зараз коментувати можуть не всі користувачі мережі інтернет, а лише ті, які входять до нашого корпоративного аккаунту. Наприклад, це корпоративний аккаунт Б З Ш номер вісімнадцять. І коментувати, переглядати е, і редагувати зараз можуть тільки ці користувачі. А ми знаємо, що в нашому курсі учасники з усієї України, і ми не знаємо їхніх корпоративних аккаунтів, вони до нас не входять. Нам треба відкрити доступ для всіх користувачів. Як це буде робитись? Після того, як уже стоїть, зверніть увагу, має стояти у вас галочка «Всі можуть коментувати», ви натискаєте кнопочку «Докладніше». І тепер бачите, чим відрізняється доступ в корпоративному, налаштування доступу в корпоративному аккаунті. В персональному е, є тільки три варіанти, а в корпоративному їх п'ять. Е, у вас частина стосується того, як ви працюєте з корпоративним аккаунтом, тобто е, всередині вашого домену, і тільки вгорі ви бачите два варіанти для всіх, тобто для будь-яких користувачів, які навіть не працюють у вашому домені. Ми будемо обирати варіант для всіх, хто має посилання. Якщо ви бажаєте, щоб ваш документ ще могли шукати через пошукову систему Google, то тоді поставите «Увімкнути для всіх». Поки що, так як ми тільки вчимося, організовуємо, ми даємо можливість е, працювати з нашим документом за посилання тільки тим користувачам, звісно, що вони всі, але тільки ті, кому ми дали посилання. Ставимо перемикач, натискаємо «Зберегти». І тоді ви вже можемо копіювати це посилання. Ви бачите, що е, змінився рівень доступу, тепер правильно написано, усі, хто має посилання, можуть коментувати, але, а не усі користувачі е, Б З Ш номер вісімнадцять. І натискаємо кнопочку «Готово». Ще раз е, показую алгоритм роботи в корпоративному аккаунті. Доступ для коментування. І так, увага! Права кнопочка миші. Доступ. Отримати посилання спільного доступу. Далі, кнопка прихованого списку, обираємо варіант «Можуть коментувати».
Знову другий раз натискаємо на кнопочці прихованого списку, натискаємо докладніше. Ставимо перемикач для всіх, хто має посилання, це другий рядочок вгорі, і натискаємо «Зберегти». Це йдуть особливості налаштування саме е, роботи із корпоративним аккаунтом. Зверніть на це увагу. Я про це детально розписала. І повертаюсь до безпосередньо детального огляду наших завдань. Зверніть увагу, ми розпочинаємо роботу щодо створення сайту майбутньої віртуальної учительської. Хочу показати один із прикладів реально існуючої е, віртуальної учительської і як можна е, під'єднати сайт віртуальної учительської до звичайного сайту, який у вас є навчального закладу. Е, це ось е, таке поєднання, така інтеграція. Е, вона дуже є вдалою і ефективною, тому що у наших навчальних закладів є обов'язкове завдання, ми маємо офіційну інформацію оприлюднювати на офіційних сайтах. І цей сайт має існувати, має бути реально існуючим. Можна до основного сайту, ось ви бачите у правому верхньому куті, вбудовувати посилання на наші хмарні сайти, які редагуються і наповнюються спільно. Зараз ви бачите, наприклад, ось сайт віртуальної учительської вісімнадцятої школи, ви бачите, що є якась термінова інформація, є розділи адміністрування, де викладається інформація щодо основної діяльності навчального закладу, є різноманітні накази, презентації, звіти тощо. Далі, у терміновій інформації є, ви бачите, що плани роботи навчального закладу, що треба робити, коли, і якісь термінові нагальні повідомлення про діяльність. Заміни, зрозумілий розділ, де публікуються заміни в тому чи іншому вигляді для вчителів, аби вони могли швидко побачити, які є заміни. Спільні документи призначені для того, аби їх автоматично наповнювали, створювали всі учасники віртуальної учительської, в даному випадку це учителі навчального закладу. Атестація курси, основні матеріали, конкурси, корисні посилання. До речі, корисні посилання, ви зараз побачите, ми будемо теж вчити такий інструмент, це інструмент Сімбалу, який дозволяє не тільки вбудувати ось такий чудовий ресурс до Google сайту, а й зробити ваші посилання наочними, інтерактивними у ось так, у вигляді такої плитки з посиланнями. Тижневий план, вбудований календар роботи навчального закладу. Ми можемо подивитися, що було заплановано, як працювала школа, які завдання тощо. Навчаємось, якісь об'єкти, які дозволя, можуть дозволити навчитись вчителі, вчителям використовувати якісь інструменти, нові методики, технології. Навчальні предмети, посилання на онлайн-сайти, спільноти, де відбувається взаємодія з учнями. Ну, наприклад, розділ «Ми творчі», де можна побачити, як працює, працюють якісь шкільні об'єднання, в даному випадку творча група. Ну і зворотній зв'язок для отримання зворотнього зв'язку. Ось такий приклад віртуальної учительської. Але це те, що у житті. А зараз я хочу звернути вашу увагу на результат як учасників. Дивіться, коли ви вивчали структуру нашого навчального сайту, ви бачили, що у нас є сторіночка, яка має назву «Учасники», і на цій сторінці ви можете побачити результати роботи попередніх груп. Тобто, як, ви не знаєте, що писати у документі роздуми, ви не знаєте, що писати у вашій віртуальній учительській, бо зразок є, а текст, зміст вам треба придумувати самостійно. То, будь ласка, відкривайте роботи попередніх учасників, знайомтеся з ними, дивіться, що ви маєте отримати в результаті. Звісно, що роботи будуть різними, тому що і учасники в нас е, працюють е, на, е, з різними рівнями володіння е, технологіями, але е, ви зможете побачити е, хоча б приблизно, як має виглядати ваш результат. Я зараз покажу, е, де це можна взяти. Давайте звернемо увагу. У нас є ось посилання на сторінку «Учасники». Ви відкриваєте це посилання і бачите, що ось у нас частинка праворуч, це якраз е, наш курс сервісу Google для заступника. І ви можете відкрити, подивитись, як працювали учасники. По-перше, ви можете подивитись, які були плани, які були роздуми. От зараз ми е, подивимося, які е, плани. Наприклад, от зараз відкривається документ роздуми однієї з учасниць. І ви бачите, що учасниця написала свої роздуми, а інші користувачі, ось, будь ласка, брали участь у дискусії, вони коментували, для, для того, щоб було зрозуміло, що коментується в той чи інший момент, виділяється текст, який коментується. Ось це така, така дискусія, таке обговорення можна організувати за допомогою безпосередньо документу і коментарів. Зверніть увагу, що коментарі є доступними в усіх об'єктах які містяться на Google диску, це і малюнки, і презентації, і таблиці, і документи, і обговорення можна організувати будь-де. Ось такий приклад віртуальної учительської, який був створений учасницею. Тобто можна подивитися, в якому вигляді будуть інформаційні повідомлення, сторіночка В М К, учасники тощо. Тобто все це можна подивитись, як воно буде виглядати, і не боятися виконувати завдання. Що стосується нашої роботи, як я вже наголошувала, у вас традиційно ідуть, іде комплекс із двох інструкцій, це текстова інструкція і це відеоінструкція. Будь ласка, виконуйте завдання послідовно, зараз ви виконуєте все відповідно до зразочка, обираєте варіант, який вам більше подобається, чи текстова, чи відеоінструкція, і працюєте із нею. Як ви бачите, у вас є декілька шаблонів, з якими ви можете попрацювати, і завдання постарайтесь, будь ласка, виконати до наступного четверга. Що ще в цьому інструктивному листі? Пробуйте вже заповнити повністю весь план віртуальної учительської, аби вам уже працювати лише із сайтами. І не забудьте поставити відміточки про виконання завдань. Ще один дуже важливий момент. Хочу звернути вашу увагу про те, що багато із вас надсилали листи із запитанням, що десь із двадцять другого, з двадцять шостого червня ви від'їжджаєте або відпу-, або десь відпочивати, або якісь у вас інші справи, чи встигнете ви завершити завдання. Давайте домовимося, що сьогоднішній інструктивний лист і той, який ви отримаєте двадцять третього числа, це будуть останні обов'язкові для виконання листи. Лист номер дев'ять – це буде лист із додатковим модулем YouTube, і його можна буде виконувати вже за бажанням. Сайт – це головна і основна ваша робота, яку ви можете, маєте завершити і виконати повністю. Сьогодні починаємо, в наступному листі завершуємо обробку. Це треба зробити обов'язково. І ще те, що я пропоную вашій увазі. Сьогодні у коментарі до нашого інструктивного листа я додам вам два відео із такою інформацією, як ще швидко створити сайт і як створити персональне портфоліо. Зараз за сучасними вимогами і відповідно до тої ситуації, яка склалася у нас в освіті, дуже сучасно і актуально мати персональний сайт вчителя, адміністратора тощо. І я пропоную вашій увазі детально прописане навчальне відео, як за інструкцією ви можете такий персональний сайт створити. Річ у тім, що сайтів ви можете створювати на платформі Google стільки, скільки ви бажаєте. Ви можете бути співавторами, авторами. І тут хочу обов'язково зауважити про те, що сайти на персональних аккаунтах, там де Gmail, вони мають обмеження дискового простору сто мегабайт. Але цього лякатись не треба, через те, що ми будемо вбудовувати всі об'єкти з Google диску, а Google диск у персональному аккаунті п'ятнадцять гігабайт, тобто це досить великий обсяг. А ось тепер я хочу привітати власників корпоративних аккаунтів. Виявляється, що для корпоративних аккаунтів обмежень на сайти, на їх дисковий простір немає. І ви можете вбудовувати стільки об'єктів і такі об'єкти, як вам подобається. Тому у вас ось така перевага, така родзинка, з чим я вас і вітаю. Зараз я покажу вам сторіночку сайтів, щоб ви точно пересвідчились із тим, що сайти і кількість створених вами сайтів, вона не обмежується, і тих, якими ви, ви будете редагувати. Ось, наприклад, на моїй сторіночці ви бачите ті сайти, з якими я працюю, їх може бути дуже багато. Крім того, ми говоримо про те, що якщо у нас є якась віртуальна учительська або інший сайт, перевагами сайту Google є те, що редагувати цей сайт можуть декілька користувачів. Це дуже зручно. Ви розподіляєте між собою сторінки і вже не треба бігати за одним адміністратором, а кожен наповнює і змінює свою сторіночку. Це дуже важливо. Ну, а зараз про е, інструкцію, де її взяти, як вона буде виглядати е, у нашому інструктивному листі. Давайте подивимося, де треба шукати коментар до інструктивного листа. Як ви відкрили інструктивний лист, ви прокручуєте його донизу, і саме тут ви бачите, я додам вам такі самі інструкції щодо наповнення і створення сайту портфоліо. Зверніть увагу, є відеоінструкція, яка детально прописана, і є, Ось це навчальне відео. Ось такий приклад сайту портфоліо ви за результатом, ви можете за таким прикладом створити сайт. І саме важливе, що до цього сайту портфоліо ще пропонується ось така структура, тобто ви можете використати або всі елементи, або ті, які подобаються вам. Взагалі навчальне відео побудовано таким чином, що створюється сайт портфоліо із ось такими елементами і розповідається, як їх редагувати та змінювати. Сайт портфоліо потім вживу може виглядати, наприклад, ось таким чином. Є різноманітна інформація, ви за бажанням можете відкрити цей сайт, подивитись. Те, що необхідно. Наповнення ви вже самі дивитесь, як буде виглядати, з чим ви будете працювати тощо. Так, у мене щодо сьогоднішнього огляду все. Зараз я включаю інструмент запитання-відповіді, можливо, були якісь запитання. Запитань не маю, не бачу. Бажаю всім успіхів. До нових зустрічей!